Добрий день, мої маленькі друзі! А в кого це так багато іграшок? У вас? А вже ж, іграшок достатньо у всіх. Є у вас улюблені, ними ви граєтесь часто, а є такі, якими гралися давно, коли ще були маленькі. Адже ви підросли, чи не так? Пам'ятаєте ось цю? Як вона називається? Так, пірамідка. Спочатку вам було важко скласти її правильно, а потім, після багатьох спроб, ви змогли нарешті це зробити. Зараз вона для вас уже не цікава, а ось такі пірамідки з багатьох елементів будуть для вас цікавими. А чи зможете ви зліпити пірамідку? Я впевнена, це вам під силу. Зліпимо ось таку пірамідку, яка складається з чотирьох частинок, трьох кругів і однієї кришки у вигляді конуса. Але якщо у вас є велике бажання ліпити, то кількість кругів можна збільшити. Головне, щоб кожен наступний круг був менший за попередній. Для ліплення знадобляться інструменти та матеріали, як на фото. Зробимо наші пальчики сильними та умілими. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, гарно вушка вимивав, шубку добре розчесав. Поруч муха пролітала, його роздратувала. Він її прогнав від себе. На роботу йому треба. Спочатку виберемо кольори. Це роблять діти. Три круглих частинки і одна конусовидна. Тепер діти визначать, як будуть розташовані круги пірамідки. Пірамідка знизу ширша, догори вужча. Значить, нам треба відрізати такі шматочки пластиліну, щоб відповідали розмірам кругів. Це робота вже для батьків. Наша пірамідка складається з трьох кругів і одного конуса. Ось найбільший круг. Ну, ще його немає. Нам потрібно зробити кульку, а з кульки тоді вже круг.
Як робити кульку, ви знаєте, кладете на долоню, руки наші тверді і скочуємо по колу, притискаючи долоня до долоні. Приблизно такий. І ще дві частинки ми перетворимо на круги. Щоб зробити із цього шматочка конус, знову робимо кульку. З кульками ми розібрались. Тепер із цих кульок робимо круги, такі, як, як млинчики ми робили, як тарілочки робили. Ви вже це вмієте. Розплющуємо або розплескуємо, але не дуже. Ось таке схоже на коліщатко. Робіть круги так, щоб кожен наступний був менший від попереднього. З останньої кульки робимо конус у вигляді ковпачка. Кладемо на дощечку і зверху трьома пальчиками, великим вказівним і середнім, ніби прищипуємо. Так, з усіх боків формуємо таку гостру верхівочку. Подивіться. Моя пірамідка вже готова. Пригадали, як ви такими пірамідками гралися? І я хочу подивитися. Надсилайте фото своїх робіт. Чекаю на них.